Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію тридцяти збройних конфліктів.
Після чергового боярського перевороту в Москві поповзли чутки, що в палаці вбили не царя Димитрія Івановича, а когось іншого. Адже незадоволених новим боярським ставлеником Васілієм Шуйським було дуже багато. Влітку тисяча шістсот шостого року на півдні Московського царства розпочинається повстання, яке очолив воєвода Димитрія Івановича Іван Болотник з Чернігівщини. Його армія вийшла в похід на Москву з Путивля, тепер Сумської області. Дорогою Болотник погромив московські війська у битвах під Кромами, тепер Орловської області, і Єльцем, тепер Липецької області. Головну силу армії становили сіврюки, жителі української Сіверщини. третього жовтня тисяча шістсот шостого року повстанці розгромили військо Василія Шуйського під Калугою, а сьомого жовтня взяли в облогу Москву. Проте вже другого грудня царське військо перейшло в контрнаступ і зрештою оточило Болотника в Тулі та змусило здатись. тисяча шістсот сьомого року в місті Стародубі з'явився дивом врятований царевич Дмитрій. Його визнали Стародуб, Новгород-Сіверськ, Почеп, Чернігів, Путивль, Севськ, Рязанщина, Тула, Калуга та Астрахань. Тож він знову із Сіверщини виступив на Москву. У дводенній битві під Болховом десятого-одинадцятого травня тисяча шістсот восьмого року Дмитрій Іванович розбив військо Шуйського, очолюване братами царя Дмитром та Іваном. Москалі, що втікали з поля бою, жахали, що у царя Дмитрія незліченне військо, після чого йому здалися міста Козельськ, Калуга, Можайськ і Звенигород. На початку липня Дмитрій Іванович заволодів околицями Москви, позбавив Шуйського влади і ув'язнив його в Кремлі, а сам зробив резиденцію в селі Тушино, поруч із Москвою, і аж до тисяча шістсот десятого року звідти правив Московією. Разом з ним було багато українського шляхти та щонайменше тринадцять тисяч запорожців.
Цікаво, що двадцятого вересня тисяча шістсот восьмого року Марина Мнішек упізнала свого чоловіка привселюдно, і він буцімто дивним чином врятувався від страти. Потім, на початку тисяча шістсот десятого року, вона народила йому сина Івана Дмитровича, спадкоємця царської корони. Уже після смерті Дмитрія Марина намагалася повернути Москву і посадити на трон свого сина спільно із запорозькими та донськими козаками. Проте виступ був невдалим, і чотирирічний Іван Дмитрович був повішений за наказом московського царя Михайла Романова. Згорьована цариця Марина прокляла рід Романових, що жоден із представників їхнього роду не помре своєю смертю. І прокляття, схоже, збулося.
тисяча шістсот дев'ятого року у війну проти Москви втрутилась Річ Посполита. Цар Димитрій загинув, а бояри видали Речі Посполитій Васілія Шуйського. В липні тисяча шістсот десятого царем Московії став польський королевич Владислав Ваза, який зберігав цей титул до тисяча шістсот тридцять четвертого року, попри те, що московити в тисяча шістсот тринадцятому році обрали собі царем Михайла Романова.